Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Запланували відпочинок з дітьми, але вже втомилися від самої думки про збори та дорогу? Ох, іноді підготовка до омріяної відпустки перетворюється на справжнє випробування. Складання списків, пакування речей, нескінченні «а що якщо…» А потім дорога. Нудьга, вередування, питання «О, ну коли ми вже приїдемо?» І ось ви вже на місці, але почуваєтеся більш виснаженими, ніж до початку подорожі. Знайомо? Мої казки з циклу тревел терапевтичних казок про їжачка-мандрівничка Голку пропонують вам чарівний вихід. Цикл історій не просто розважить вашого малюка в дорозі, а й м'яко підготує до нових вражень та правил поведінки. Поки дитина слухає про пригоди їжачка, який вчиться подорожувати потягом, літаком, вона непомітно для себе засвоює важливі соціальні навички, вчиться бути терплячою та уважною до оточуючих. Ви ж в цей час можете спокійно насолоджуватися краєвидами за вікном або навіть задрімати, знаючи, що ваш маленький мандрівник зайнятий корисною та захопливою справою. Мої терапевтичні тревел-казки – це ваш секрет легкої та приємної подорожі, де кожен кілометр шляху наповнений не стресом, а казковою магією.